Внутрішні справи це Янукович, який не хоче чути народу. Оце внутрішні справи. Включаються в ніч з двадцять дев'яте на тридцяте палками, в ніч з десяте на одинадцяте кийками, щитами, по морді простих людей. Отак вони втручаються у внутрішні справи. А ті люди зі світу всього, які приїздять сюди, вони дають дружню руку підтримки українському народу, який неодмінно переможе. І буде на нашій вулиці свято, як уже зараз весілля тут граються, і Новий рік будемо відзначати, і Різдво наше святе українське святкувати. Все будемо тут робити, поки не переможемо. Бо боротьба наша, хоч і виснажлива, довга, але переможна. Разом до... О, разом до перемоги! Разом до... Разом до... Межигір'я не чую. Разом до... О! Разом до перемоги! Разом до перемоги!
Перемоги!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Слава В'ячеслав Кириленко, народний депутат України і справжній патріот України. Молодець! Молодець!
Молодці!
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 Молодці! Молодці! Українці! Слава Україні!
Героям слава! І ми вітаємо молодих на Майдані. О, я бачу цю прекрасну пару. Ох, нарешті, нарешті у нас весілля на Майдані. Нарешті, молодці. Ох, немає гітари. Немає гітари, якби була, я би їм, я би їм заспівав. Віддаля чути скрипаля, відтіля їде весілля, весілля їде звідтіля, звідкіля чути скрипаля. Ще раз. Весілля їде звідтіля, звідкіля чути скрипаля, і нам не зашкодить чарка чаю. Будемо здорові, пиймо до дна, чай. Будемо здорові, пиймо до дна. Гей, нам не... Вітаємо, много літа! Гірко!
Ну що ж, друзі? Ну що ж, друзі, це в нас, бачите, це е, які в нас режисери. Ну хто у них режисери? Думають там, ну хто їм тексти пише? Що тут ще не була? І ні перед... Ну ми були, ми були крутіші, у нас за два тижні було два весілля.
Братишка, перед ногами ставлю. Дай Бог вам здоров'я.